Дорогі друзі, щиро вас вітаю. Сьогодні ми продовжуємо розмову стосовно заповіді «Не чини перелюбу». І, як я обіцяв, цій заповіді ми присвятимо декілька відео, бо вона піднімає цілу низку тем, тем додаткових, про які ми поговоримо і сьогодні, і у наступному. І перша з цих тем стосується вінчання, або, вірніше сказати, церковного шлюбу. Адже заповідь «Не чини перелюбу» – це заповідь актуальна для тих, хто знаходиться у шлюбі. Сьогодні я буду багато сваритися, сьогодні я буду багато критикувати той стан справ, який у нас є із вінчанням. І мені здається, що я маю на це право. Не лише тому, що я є православним, не лише тому, що я є священником, а й тому, що з червня дві тисячі шістнадцятого і по квітень двадцять четвертого року я був керівником єпархіального відділу у справах сім'ї. І з жалем зізнаюся, що єпархіальний відділ як структурний підрозділ єпархії, ну, це, чесно кажучи, бутафорія. Тому що вся його діяльність проводилась виключно на одній ініціативі керівника і тих, звичайно, небайдужих людей, які вкладали власне бажання, час і можливості, аби щось було зроблено. А єпархія, як начебто зацікавлений суб'єкт, да, бо відділ то єпархіальний, так ось єпархія жодним чином не сприяла діяльності відділу. І мій приклад як керівника єпархіального відділу не є виключенням, а чітко вписується у загальний тренд і у уставлений е, порядок речей. Але за майже шість років, на, так би мовити, голому ентузіазмі е, вдалося зробити немало задля підтримки подружжя і родин на парафіях. Е, детально про це зараз говорити сенсу немає, бо тема зовсім інша. Цю підводку я, так би мовити, зробив лише для того, щоб було очевидно, що тема шлюбу загалом і церковного шлюбу зокрема для мене не є випадковою і пересічною. І тому я маю що сказати з цього приводу, і, можливо, навіть більше, аніж хтось інший. Тим більше, що сьогодні я буду говорити не про теорію цього питання, не про історію церковного шлюбу, а про, так би мовити, практику. І найперше, що я хочу констатувати, то те, що церковний шлюб, тобто вінчання, це найбільш зневажене таїнство у житті сучасної православної церкви. Саме так, найбільш зневажене. Чому?
А запитайте у будь-якого священника, скільки вінчань звершено за минулий рік, або чи за цей рік вже, бо він закінчується, і тому можна вже питати про цей рік. Відповідь вас здивує, якщо не шокує. Пам'ятаю, колись до мене прийшла подружня пара, прохаючи про вінчання. І вони прийшли, як нормальні люди, місяців за три до запланованої дати вінчання. Я кажу, що такий підхід є нормальним, бо саме цих там три місяці чи два місяці, як правило, достатньо для того, щоб хоча б якось цих людей до вінчання підготувати. Але коли вони приходили, вони, звичайно, ні про яку підготовку не знали, то я їм потім про неї сказав. А найперше вони запитали, що ми хочемо вінчатися, ну, хай умовно буде там першого вересня, наприклад, об одинадцятій нуль нуль. І вони так хвилюючись мені кажуть, а ви можете перевірити там у ваших е, записах, е, чи не запланований, не заплановане інше вінчання в вашому храмі саме на цей день і на цей час. Бо вони кажуть, ми так хвилюємося, аби не було, знаєте, якоїсь накладки, щоб е, не сталося так, що саме у цей день і, і, і саме у цей час буде ще одне вінчання. І я так е, на них подивився, посміхнувся про себе і думаю, які ж це щирі душі, е, що думають, що у один день і в один і той самий час може бути декілька вінчань. Там хоча б одне-два вінчання в місяць у великому міському храмі. Ось, а вони хвилювалися, щоб не було другого вінчання у один день і у один конкретний час. Бо там попереднє вінчання буде за місяць до них, а наступне за місяць після них, і це в кращому випадку. Я ж, звичайно, заспокоїв людей, про ці всі свої роздуми я їм нічого не сказав, записав лише на потрібну для них дату і сказав, що вірогідність, що у той самий день і у той самий час буде ще одне вінчання, вона така вірогідність нікчемно мала. Ми з ними пройшли підготовку, там все добре, і, і, і тоді, коли готувались до вінчання, і зараз у цього подружжя. Ось. Але це такий був маленький приклад, який мені просто згадався. А тепер, що стосується суті. Я, звичайно, не буду вести мову, знаєте, про секуляризацію чи про зниження інтересу до релігії загалом. Я скажу лише одне. Ті, хто мають бажання хрестити своїх дітей, Ті, хто мають бажання по-християнськи ховати своїх померлих родичів, навіть ті, хто мають бажання більш-менш регулярно приступати до таїнства сповіді і причастя, саме вони не бажають брати церковний шлюб. До церкви ходити бажають, причащатися бажають. Тим більше, що відсутність вінчання не є перешкодою для участі у цьому таїнстві, і з такою практикою я цілком погоджуюсь. А ось вінчатися не бажають. Причин такого стану речей декілька, і ми їх поступово будемо розглядувати, бо за одне відео ми не встигнемо. І першою з таких причин е, варто відмітити об'єктивну обставину. Ось, бо вінчання, на відміну від того ж хрещення чи причастя, це ж справа двох, а не лише однієї людини. Так? І як на початку християнства, так і зараз ми маємо достатню кількість шлюбів, коли одна сторона є християнином у шлюбі, а інша ні. І очевидно, що така пара не може брати церковний шлюб, бо один із подружжя є невіруючим взагалі або не християнином зокрема. Але ж це не означає, що їх відносини, якщо вони заключили шлюб е, традиційним для суспільства способом, що такі відносини є якимись е, гріховними чи є блудом. Ні. Такі відносини, якщо їх шлюб є зареєстрований відповідним чином, це е, такий шлюб, звичайно, визнається церквою як законним і дійсним. Тут немає жодних сумнівів, е, а більшого від людей ми і очікувати не можемо, адже вінчання можливо лише тоді, коли двоє у подружжя є християнами, коли лише один, вінчання звершеним бути не може. Про щось подібне, до речі, пише апостол Павло. Це ж не, не лише така, знаєте, людська логіка, це логіка і священного писання. Пам'ятаєте ці слова апостола? Якщо якийсь брат у Христі має дружину, яка не вірує, і вона згідна жити з ним, то нехай він не розлучається із нею. А якщо жінка має чоловіка, який не вірує, і він згідний жити з нею, то їй не слід розлучатися з нею. Бо невіруючий чоловік освячується через віруючу дружину, а невіруюча жінка освячується через віруючого чоловіка. Саме тому ми, віруючій стороні такого змішаного шлюбу, не перешкоджаємо приступати до інших таїнств, бо в даному випадку вінчання не звершується через об'єктивні причини, а не через небажання подружжя. І, що важливо, ми такий шлюб визнаємо законним і дійсним. А то є деякі священники, які розповідають, що якщо вінчання не звершено, то, а шлюб зареєстрований, то такі відносини все одно шлюбом не вважаються. Ні.
Така думка звучить начебто шляхетно, але насправді е, протирічить священному писанню, уривок з якого ми щойно чули. Але насправді це чи не єдина ситуація, яка має об'єктивну причину, коли вінчання може не звершуватися. Разом із тим у нас тисячі, якщо не мільйони в Україні православних подружжя, які нехтують вінчанням. Загалом можу сказати, що в основі таких речей є дві глобальні причини. Ці причини звучать занадто пафосно, але вони є чистою правдою. Бо усі, хто вважають себе християнами, і хто живе у шлюбі з іншим християнином і не вінчається, тобто не бере церковного шлюбу, там завжди одна з двох причин. Або у людини недостатня довіра до Бога, і отже ця людина може нехтувати його настановами, або там недостатня довіра до своєї дружини або чоловіка. І там логіка наступна. Ну як оце я себе зв'яжу обітницями, як я себе зв'яжу обітницями стосовно конкретної людини, а якщо потрібно буде там змінити плани у житті, а якщо щось піде не так, або взагалі, от, знаєте, моє улюблене, а якщо ми характерами не зійдемося? Тому, роздумують люди, краще не приймати таких радикальних рішень, не робити таких різких кроків, як вінчання, щоб завжди можна було відіграти назад із начебто чистою совістю. Я ж не вінчався, думає людина. Тому якщо і розлучусь, то невелика біда. Ось такий спосіб думок, як правило, ми зустрічаємо у більшості сьогоднішніх православних. А що особливо мене позбавляє усякої душевної рівноваги, це те, з якою легкістю єпископи чи уповноважені ними священники дають дозвіл на другий шлюб, визнаючи перший тим самим недійсним. Точніше, там взагалі використовується таке дивне, а можна навіть сказати і лукаве формулювання, що ми начебто перший шлюб не анулюємо, а лише даємо дозвіл на другий шлюб. А, а перший, ну ми так скажемо, що те саме подружжя, то самі чоловік і дружина. Оте подружжя вони розірвали, зруйнували, і тому ми лише даємо дозвіл на друге подружжя. Звичайно, я ну, живу в реальному світі, я розумію, що бувають різні обставини, різні ситуації. Більше того, у священному писанні ми можемо е, знайти різні міри суворості, е, з якою підходять до питання е, розірвання шлюбу. Навіть в, том, в одному і тому самому Євангелії від Матвія в одному місці ми можемо зустріти слова Христа, де він каже, що е, шлюб не може бути розірваний ні за якою умовою, а в іншому місці ми знаходимо слова про те, що все-таки порушення подружньої вірності може слугувати причиною для розірвання шлюбу. А апостола Павла ми там можемо ще знайти слова про те, що е, якщо в подружжі хтось увірував, а не віруюча сторона не бажає жити з увірувавшою, то такий шлюб також може бути е, розірваним. Але це ж буквально, ну, як ми бачимо, дві причини, так, які можна знайти в Священному Писанні. А зараз ми маємо в сучасній церковній практиці чи не на два листка отих причин, з яких може бути дозволено знехтувати існуючим церковним шлюбом і дати дозвіл на наступний. І знаєте, що найбільш розповсюдженою причиною є, коли дають дозвіл на другий церковний шлюб, є те, що подружжя фактично самі просто розірвали свій шлюб і вже багато років не живуть разом, там кожен з них будує вже якісь там свої відносини, свої стосунки. І коли йому чи їй забажалося знову повінчатися, то вони приходять просто до єпархіального управління і просять дозвіл на нове вінчання, кажучи, ні, ну а що? Ну ми вже там п'ять, сім, десять років разом не живемо. Ось і все. Ось і все. Тому нам ваші настанови, ваші всякі там розповіді, вони вже не мають ніякого значення. Ми просто не живемо, ось моя нова дружина, чи ось мій новий чоловік, і все, і давайте нам благословіння на новий брак. І з оці, оцім, е, людині видають папірець, і з цим папірцем людина про можливість другого шлюбу приходить до парафіяльного священника, а ти бачиш цю людину вперше, і вона тобі говорить, ось у мене дозвіл на вінчання, ти маєш мені назначити якусь єпитимію, але ж зауваж, деякі люди мені прямо казали, знаєте, що, які приходили в таких ситуаціях, знаєте, я до храму не хожу, в оцих оцих ваших церковних питаннях я там нічого не розумію, але мені потрібно повінчатися. Мені дали оцей папірець, і мені потрібно повінчатися. Ось тепер давай вирішуй моє питання. <laughs> Знаєте, особисто мені завжди хотілося зробити лише одне – відправити того, точніше до того, хто цей папірець із дозволом, дозволом на друге вінчання підписав. Але це вже, вибачте, мої такі емоції. Але вони яскраво ілюструють те, в якому стані зараз знаходиться практика церковного шлюбу у православній церкві. Саме тому я недаремно, як ви бачите, сказав, що це таїнство, яким нехтують найбільше. Разом із тим, ми пам'ятаємо, що розумні люди кажуть, критикуєш – пропонуй. Саме тому моя пропозиція наступна. Найперше, християнські родини, батьки повинні навчати своїх дітей тому, що таке шлюб і що таке подружне життя. Бо коли у нас ведеться мова про те, що дітей потрібно навчати і готувати до майбутнього подружнього життя, то це все зводиться до того, що дівчаток потрібно навчити готувати і прати, а хлопчиків, хлопчики повинні вміти правильно прибити поличку до стіни. Але ж мова не про це. Мова про те, як будувати відносини до шлюбу, а потім в шлюбі. І про це важливо говорити тоді зі своїми дітьми, наприклад, так? Коли ці відносини іще в них не виникли. Говорити потрібно про те, від чого варто берегтися, на що потрібно звертати увагу. Бо подружжя – це ж, ну слухайте, це ж мандрівка на більшу половину нашого життя. Тому до неї варто, ну, все ж таки підготуватися хоча б якось. Щоб потім не виявилось, що той чи та не зовсім той, чи, чи не зовсім та. І все, і ми пожили тут рік, два, три і розійшлись. Це перше. А друге, на парафіях обов'язково повинна бути підготовка молодят до вінчання. А потім бажано і пастирський супровід іще і після вінчання. Бо на практиці ж ми маємо наступне, що о, що таке той шлюб і як в ньому жити, батьки нас, як правило, не навчили, сказавши, ну воно там саме якось складеться, якось навчитеся. Прийшовши, такі молодята приходять до церкви, їм священник каже, коли їм прийти і яку пожертву потрібно внести. І все, і все. І ось вам уже готова християнська родина, вінчана, благословенна, православна. Все. І потім виявляється, що у нас розлучається більше, аніж сімдесят відсотків подружжя. Я спеціально подивився цю інформацію. Більше, аніж сімдесят відсотків. І факт того, що вони вінчалися, бо частина ж з них вінчалися, так оцей факт взагалі майже ні на що не впливає. Бо люди е, розходяться не тому, що вони погані, а тому, що їх, як правило, не навчили ані вдома, ані в церкві, ані іще де-інде. А якщо їм потрібно буде вдруге повінчатися, ну то, як ми вже знаємо, вони підуть до єпархіального управління і їм дадуть папірець, і все, і вони знову зможуть вінчатися вдруге там, чи, чи вкотре. Тому кажу знову і знову, потрібно вчити Слову Божої мудрості і людської мудрості. Потрібно вчити батькам і священникам. Бо ми так виходить, що е, навчаємо дітей усьому, окрім того, як будувати своє шлюбне і родинне життя. Вчимо всьому, окрім того, з ким і як зв'язувати своє життя. А тож, взагалі, дехто каже, що про це і говорити не потрібно. Е, які аргументи наводять? Ну, раніше ж е, там Про це ж не розповідали. Раніше ж цьому не вчили і нічого, розлучень не було. Ну, по-перше, розлучення було і раніше, а по-друге, більшість подружжя страждало, але не розлучалося лише тому, що це було не прийнято у суспільстві, тому що це засуджувалось у суспільстві. А в радянські часи так взагалі могло стати перешкодою для кар'єрного росту. Тому начебто були усі у шлюбі, начебто ніхто не розлучався, але або страждали, або заводили там коханок, коханців. Цього ж ніхто не відміняв. І це було досить широко поширеною практикою у минулий історичний період. Ото вам і все високоморальне суспільство <laughs> найбільш читаючої країни. Тому вчити і ще раз вчити. Бо усе, чим ми бажаємо займатися, тому потрібно вчитися, а інакше ми будемо профанами, ми будемо максимум любителями. А слухайте, подружжя – це те, в чому потрібно бути професіоналом. І той факт, що ти гарна людина, не є гарантією того, що ти будеш щасливим у подружжі. Той факт, що ти побожна людина, яка там з дитинства відвідувала недільну школу, яка щиро молиться, ходить на богослужіння, це все не є гарантією того, що ти будеш щасливим у шлюбі. Не тому, що оце все, що я щойно перелічив, є неважливим. Ні. А тому, що кожному замку свій ключик і кожній справі свій інструмент. Бо якщо я успішний в одному, то це ж не значить, що я буду автоматично таким же самим успішним і в чомусь другому. А хочу я мати успіх, то цьому потрібно вчитися і практикувати. Тож, більш детально про усе це ми поговоримо з вами наступного разу, а наразі щиро вам вдячний. З Богом!